Вправа номер 16, 8 пункт. Подайте в кілограмах такі маси тіл. Ну що ж, стартуємо. А 5,3 тонни. Ну що ж, тонна – це у нас 1000 кілограм, то ми записуємо, що це дорівнює 5,3, що множиться на 1000 кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на 1000, переносимо кому на 3 розряди праворуч, вийде 5300 кілограм. Б 0,25 тонни. Аналогічно записуємо, що тонна у нас 1000 кілограм. То множимо тоді на 1000 кілограм 0,25. Переносимо кому на 3 розряди праворуч, вийде 250 кілограм. В 4700 грам. Ну що ж, грам – це тисячна частинка від кілограма, то ми пишемо, що це дорівнює 4700, що множиться, отже, тисячна частинка 0,1 тисячна частинка від кілограма. Це дорівнює, переносимо кому на 3 розряди ліворуч, вийде 4,7 кілограма. Далі Г 150 грам. Аналогічно записуємо, що це дорівнює 150, що множиться. Грам – це тисячна частинка від кілограма, то пишемо, що множиться на 0,1 кілограма. Це дорівнює, переносимо кому на 3 розряди ліворуч, вийде 0,15 кілограма. Є. Записуємо відповідь. Отже, подайте в кілограмах, пишемо А 5300 кілограм, Б 250 кілограм, В 4,7 кілограм і Г 0,15 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на переведення одних одиниць маси в інші. На цьому вправу завершено.